Отже, після завершення модуля з геометрії ми розпочинаємо модуль одночлени та многочлени. І перша тема присвячена поняттю одночлена, і розглянемо заодно стандартний вигляд одночлена. Для того, щоб, в принципі, розбиратися з цими поняттями, розглянемо для початку вирази, які наштовхнуть нас на необхідність розбиратися, власне кажучи, з цими поняттями, як я і сказав перед цим. Розглянемо деякі вирази, наприклад, ось такі. Розглянемо число три, розглянемо число мінус три. І, в принципі, це нам, ну, достатньо е- відомі числа, це раціональні числа. Ну, по-перше, перше число, окрім того, що можна його назвати раціональним, є просто натуральним числом, ну, а друге число є цілим числом. Воно відрізняється від попереднього тим, що стоїть знак мінус. Ну, коротше кажучи, достатньо е- зрозумілі і звичні нам числа. А що, якщо ми захочемо записати тепер не три і мінус три, а, наприклад, три ікс? Коли ми розглядали рівняння з тобою, ми зазвичай говорили, що x, за х позначається якась змінна, якась невідома, яку нам потрібно знайти в рівняннях, а трійка – це просто коефіцієнт при ньому якийсь числовий. Да? Ну, іншими словами, можна сказати, що у нас таких іксів не один, а три записано їх. Да? Окей. Якщо ми захочемо записати мінус три ікс, це значить, що коефіцієнт при х у нас мінус три, правильно? Як в такому випадку а, відображати такі записи і, окрім цього, наприклад, отакі записи три а ікс. А що, якщо у нас буде отакий запис мінус три а б ікс ігрек? Як можна разом об'єднати ці такі записи під одним якимось визначенням? В математиці для таких записів є визначення, яке називається одночлен. І е, проаналізуємо, що одночленом називають алгебраїчний вираз, який являє собою добуток чисел, змінних та їх степенів. Бачимо, що у нас з'являється ще й е, компонент степенів для наших е, виразів. Тобто ось такі записи насправді можуть містити, вони і так вже містять степені, просто степені у них скрізь по одиниці. А може бути, наприклад, ось так, три а в квадраті х, b в четвертій, y. Може бути, наприклад, ось так. Отже, перше, що нам потрібно для подальшої роботи з одночленами, оскільки зрозуміло, що з ними можна виконувати а, якісь операції, ми запишемо з тобою опору. Опора.
І так, одночлен, по суті, це деякий математичний вираз, а якщо бути більш точнішим, алгебраїчний вираз, який являє собою добуток чисел, змінних та їх степенів. Дійсно, бачимо, що в ось цих випадках у нас дійсно добуток чисел та деяких змінних або букв просто. Тут так само, тут так само і в наступних випадках так само. Тоді питання, а ось такі е, вирази три і мінус три, їх можна вважати одночленом? Як ти думаєш, це можна вважати одночленом?
Так, можна.
Чому?
М, Тому що вони є алгебраїчний вираз.
Нам, окрім того, що це алгебраїчний вираз, нам потрібно, щоб цей алгебраїчний вираз а, являв собою добуток чисел, змінних та їх степенів. Ну, число у нас є. три помножити. Але ж де тут зміна? Змінної ж то немає? Значить, це не одночлен?
Це многочлен.
<laughs> Ні, це навіть не многочлен. Про много... До многочлена нам ще з тобою дійти треба. Так як ти вважаєш, це одночлен, чи можна тут щось записати таке, щоб показати, що це одночлен?
Це не можна щось записати таке, що можна.
Як думаєш, що? Якщо я поставлю, наприклад, х ось тут, або будь-яку іншу букву, це вже дійсно одночлен згідно з означенням, але ж у мене тут х немає. Як можна так зробити, щоб у мене ось цей вираз дорівнював оцьому? Як можна зробити?
ікс три.
Як-як?
ікс три.
Що ікс три?
Ой, три ікс.
Як зробити так, щоб у мене три ікс дорівнював трьом, просто трьом? Що з х треба зробити, як думаєш?
А, поділити, поділити.
Поділити на х, а, але ж у мене ділення немає в означенні, у мене є тільки множення.
М,
Можливо, зі степенем треба щось зробити?
Да, здесь. О, да, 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 на, н- на один. Ні, ні.
Х в першій степені це ось просто записано три ікс в першій або просто три ікс.
На, е, на ноль.
Абсолютно вірно, молодець, дуже добре.
Ну, там, там буде помножити, да. Угу.
Помножити на одиницю, х же ж у нас буде одиниця, а три помно...
Да, да, да.
х нульовому буде одиниця, а три помножити на один буде три.
Да.
Супер, дивися, чудово. Ми з тобою і а, підпадаємо в такому випадку з цим виразом під означення одночлена. Просто у нас змінна в нульовій степені. Нічого страшного, у нас є тут в означенні змінних та їх степенів. Степінь нуль може бути? Може бути. Таким чином, ми приходимо з тобою до тої думки, що навіть числа, просто числа без змінних, також тепер будуть називатися одночленом. Отже, тепер в на усіх наступних випадках, коли ми будемо працювати з тобою з числами, зі змінними, з числами і змінними, коротше кажучи, з будь-якими виразами, рівняннями, прикладами, ми вважатимемо, що ми працюємо тепер не просто з числами, а з одночленами, і можемо їх спокійно називати одночленами. Наприклад, якщо я запишу три плюс х, я можу з впевненістю сказати, що цей вираз у мене це сума двох одночленів. Перший одночлен трійка, другий одночлен х. І так, з цим розібралися.
Угу.
Далі розглянемо з тобою деякі інші приклади одночленів. І так, поглянемо на перший вираз три а б. Він підпадає у нас під означення одночлена, оскільки у нас три а б, це значить три множиться на а множиться на b. Біля а і біля b стоять перші степені, вони зазвичай не пишуться просто так, немає в цьому сенсу. Отже, це у нас одночлен. одна п'ята а в квадраті х, y в кубі. Це одночлен чи не одночлен, як думаєш? Тут же ж на п'ятірку ділиться.
М, Да.
Значить, це одночлен чи не одночлен?
Е, одночлен.
Чому одночлен? У нас же ж сказано тільки про добуток.
О, е, не, не одночлен, не одночлен.
Окей, тобто те, що воно поділи, поділилося тут на п'ять, це нам е, дає е, підґрунтя для того, щоб говорити, що це не одночлен. Але насправді виявляється, що це одночлен, оскільки навіть якщо в мене ділиться на п'ятірку, одиниця ділиться на п'ятірку, то у мене одиниця, е, у мене е, ділиться на п'ятірку, коли ділиться на п'ятірку, у мене виходить, що ось це повністю все, це просто число. Ну, одна п'ята це ж число.
Да.
Це число. То в мене виходить, що число далі множиться на а в квадраті, на х і на y в кубі. То це, що в мене підпадає під означення степеня, у мене, е, під означення, вибач, одночлена. А у мене ж одночлен – це вираз, який являє собою добуток чисел, а у мене просто е, число представлено у вигляді дроба. Ну нічого страшного, воно від того не перестає бути числом. Добуток числа на змінні. Якби у нас було, наприклад, не так, а у нас, наприклад, було одна п'ята помножити на а в квадраті, помножити на х і поділено на y в кубі. Це вже не одночлен, оскільки у мене одночлен являє добуток чисел, хоч число й не ціле, але ж нічого страшного, це ж все одно число, я його можу записати як нуль двадцять п'ять, наприклад. нуль цілих двадцять, ой, не двадцять п'ять, а двадцять. нуль цілих дві десятих, коротше кажучи. Але далі дивимося, що у мене ділиться на y в кубі, да? Тобто у мене далі йде ділення на змінну, а у мене повинно бути завжди множення на змінну. Отже, перша особливість одночленів заключається в тому, що числа у мене можуть е, бути записані у вигляді дробів, але е, від того у мене е, не перестає даний вираз бути одночленом.
На третій випадок подивися. Це одночлен чи не одночлен?
Е, так, одночлен.
Чому?
Е, тому що це є дроб, а дроб це теж як число.
Ну, ось цю сімку в знаменнику якось можна її переписати так, щоб воно в мене було схоже на число множиться на змінні зі степенями.
Е, можна, мені здається.
Як?
Е, можна помножити на сім.
Але ж з мене повністю зміниться вираз від того. Дивися. А в квадраті х помножити на y у кубі і поділити на сім. Поділити на сім. Я ось це поділити на сім винесу як число одна сьома, яке помножу на а в квадраті x, y в кубі. Просто зробив видозміну. Тобто ось це і ось це у мене вирази рівносильні, правильно? Як ти думаєш?
Да.
Можеш я так зробити? Тут у мене за замовчуванням одиниця множиться, я ось цю одиницю, ось цю сімку в знаменнику винесу окремо як число. І вийде одна сьома. Окей. Добре, значить це також одночлен, це також у нас одночлен, зрозуміло.
На сім.
А ось це дві третіх в четвертій степені. Тут же ж у нас не просто число, а число в степені. То це одночлен чи не одночлен, як думаєш? Навіть якщо не брати як множення ось цього.
М.
Як думаєш, якщо у мене стоїть число в добутку зі змінними, при цьому число в степені, це він перестає бути одночленом чи ні?
Ні, не перестає.
Правильно, не перестає, оскільки, ну і що, що в мене число в степені? А я просто число це перемножу саме на себе чотири рази, отримую одне число.
Е,
Яка, яка різниця, в якому форматі воно в мене записано?
м, Ну да.
Правильно? Окей, добре.
Да.
Значить, це у нас одночлен тут підпишемо. А тепер цікаво, а якщо у мене, дивися, ось е, розглянути аж повністю ось цей вираз, тобто разом із цим множником. Мінус три ікс ігрек в квадраті множиться на ще якесь число, множиться знову на змінну, яка в нас уже була. Це буде приклад одночлена?
Е, оце?
Да, чим ти зайнятий ще додатково? Відволікаєшся на щось?
М, Ні. Е, м,
Не відволікайся, бо зараз вже будемо завершувати. Так що, це одночлен чи не одночлен?
Одночлен.
Правильно, це одночлен. У нього ж по означенню стоять все в добутку, числа змінні, степені, змінні в степенях і так далі. А тут у нас так і є. Ну і що, що у нас х тут, записаний окремо, х тут записаний окремо. Ну і що, що у нас тут число і тут число записані окремо? Ми помножимо х на х і отримаємо х як одна основа, тільки просто степінь буде четверта, а мінус три помножимо на число дві третіх в четвертій степені. Просто піднесемо це до степеня, тут перемножимо, також буде просто число. Так от дивися, в чому наступний прикол. Прикол у тому, що ось такі одночлени, в яких можна іще додатково з'єднувати щось між, між собою, ну з'єднувати я маю на увазі, наприклад, х в першій степені, х в третій степені, вони окремо розписані, а ми можемо їх разом записати як х в четвертому степені. То такі одночлени називаються одночлени не в стандартному вигляді. А, одноч...
А в стандартному?
а в стандартному вигляді це...
В стандартному ми, ви розглядали?
Коли?
Ну, тільки що там, де приклади одночленів перші.
Ось ці були, да, правильно, ну дивися, три а б це одночлен в стандартному вигляді, бо в ньому немає більше що перемножати між собою.
Угу.
Якби тут було, наприклад, чотири помножити на три а б, то це був би одночлен не в стандартному вигляді, а коли б ми чотири помножили на три, отримали б дванадцять а б, це був би одночлен в стандартному вигляді.
Да, і щ... Да, да. І три це теж е, одночлен в стандартному виді, так?
Де ось це, наприклад, трійка?
Да.
Да, це одночлен в стандартному вигляді.
І мінус три теж.
Точно так само.
Ага, все.
Ось таким чином ми з тобою познайомилися з поняттям одночлена. Стандартний вигляд одночлена, ми щось про нього трішки сказали, але означення наведемо вже на наступному занятті.